Вдруге долучаюся до велодня. Перший раз то було 2 роки тому. Тоді я перший раз брав участь в велодні. Ну і звичайно, що сьогодні, популяризуючи велорух, маючи окремого радника з питань розвитку велоруху, було б гріх не взяти участі в такому масовому заході. Для мене це головна мета – це популяризація здорового способу життя. Ну і привернення уваги нас всіх, і в першу чергу міської влади, до необхідності розвитку велоінфраструктури.
Кожен день у повсякденному житті на велосипеді часто катаєтеся взагалі?
Я разів 5-6 на рік велосипед використовую. Не частіше, але зважаючи на те, як власне розвивається велорух, наскільки він стає популярним, я думаю, що така періодичність буде частішою набагато.
Зараз перед заїздом взагалі хвилюєтеся? Бачу, ви в перших рядах, можливо, будете відкривати цей велопробіг.
Я тільки під'їхав, тільки під'їхав, але не хвилююсь, абсолютно нормальне відчуття, тому що велосипед – це основний засіб пересування дитинства і юності, з яким ти майже одне ціле з дитячих років.
Бачу, ви сьогодні от сином своїм старшим прийшли, він теж буде брати участь, так?
Так, обов'язково.
Вирішили теж залучати молоде покоління.
Ну, він зі мною теж другий раз вже бере участь у велодні. Він разом зі мною дебютував 2 роки тому, тому сьогодні долучається також і, власне, разом будемо їхати. І ще разом з племінницею своєю. Ми теж витягнули її на велодень.